Всім доброго дня. Зараз я знаходжуся у Вербіжі. Тут є така кобила у Петра Волощука. То лошечка у вас, так?
Так.
То нині дев'ятий день. Восьмий? Та, нині восьмий день. Це у вас кобила від цього, від лошати, так? Файна кобила. То теж ваша?
То мама від цього.
Ага. А який жеребець, тато, цієї кобили?
Олександрій з села.
Звідки?
Борисівка, Ковалівка.
Від Володі? Від Юри? Кобила гарна така, має лошечку. Це від цього, від Андрія, так? По Андрієвому і Дімому Малковичі лошечка. По їхньому жеребці це, виходить, онучка Харі. Гарна кобила. Відповідно, виходить, красиві лошата. Жеребець красивий, кобила теж велика, потужна. І воно так і виходить. Гарні, гарні дають плоди. Зараз ми будемо це заводити. Як кобила називається ваша?
Кармеліт.
Кармеліта. А малу як назвали?
Зірка.
Зірка. Кармеліта і Зірка.
Що?
Легонько. Петро це пробує заводити. Зараз я це допоможу, вже буде в машині, тоді я це. Гарна кобила. Кобила у прицепах не їздила, кобила народилася тут, так?
Ну, вона не була тут.
Ага.
Ходи, ходи, є. Треба брати шнур туди.
Зараз я все зроблю. Так, кобилу з лошам загрузили. Відправляємося до Добрині в гості. Лошадко спереді. Кобила спокійно стоїть. Гарна кобила. Отакі справи.
Дивіться, лошадка йде попри кобилу збоку. І так собі переважно кожне лоша заходить. І тут воно собі їсце. Ось такі справи. О, дивіться. У Батмані дуже зручно. Лоша влазить, по сало собі виходить і тут. Добре, їдемо далі. Так. Приїхали ми вже на територію жеребців. Розгрузили кобилу. Петро приїхав зо мною. Це мені багато краще, як газда кобили приїзде, поможе щось туди-сюди, бо одному трошки незручно це робити. Кобила у Петра народилася з свого кохання 4 роки кобилі. Перше лоша. Не бійся, віра, віра. Охорона ще молода. <laughs> Не дає про себе знати. Ось такі у нас справи. Добре, добре. Тут будемо зараз прив'язувати до цього крючка. То є 4 роки, так? Скільки років вже тримаєте коні?
А я знаю,
30 років? Гарна. Гарна лошичка. Буде гніда, ні?
Ну, певно.
Так виглядає, що буде гніда. Має одну ліву ножку білу, задню, і чуть праву у передню у пенсійні.
Гарно, як то мале, мале все файне. Кобила досить непогана, гарна, велика. Має гарний склад. Такий Петро Лошиця зачепив кутас на нашильника. Такі у нас справи.
То ми прив'яжемо кобилу.
Так, ми зараз прив'яжемо кобилу. Лоша притримайте. Підкигає. То сьогодні дев'ятий, восьмий день, як вона народилася. А куєте самі?
Так.
Самі куєте.
Та там є станок, бо я вже тримати не гарно, але стоїть.
Йдете в станок. У вас є станок чи такі в селі станок?
Але є в селі, в селі.
Угу. Це пішов, підкував.
Так.
Гарно. Петра є ще одна кобила. Це є кобили мама. Має дві кобили. І зараз така народилася лошичка. Дивіться, як підкигає. Проїхалася, хоч вона в дорозі теж пила, але це добре. Був у мене випадок, я так у мого знайомого зараз кобила первістка народила і мала 5 днів лоша мало, і так, що кобила не мала молока, так що лоша померло. Є такі нюанси, що взагалі молока не було. Лошечка така гарна, досить непогана, довга. Ось такі справи.
Так, кобила.
А? Йдемо щось робити, ні?
Так. Назар женився, лише.
А ну зараз. Так, Добриня вже відпрацював. О, дивіться, як вивалив очі. <laughs> Віжте, прррр, б'є далі. Добриня, що є? Прррр, заспокійся. Жеребець як піде один раз. Прррр, прррр, стій. Кобила вар'ює, а він собі гривами махає.
Так. Кобила боїться за лоша, але в загальному все добре. Все так як має бути. Зараз вам ще покажу, як я це парую. Де фараон? Фараон стоїть прив'язаний до слупа, бо так він може скаче в яслі <laughs> і тут робить погоду. Так прив'язаний, спокійно собі стоїть. Отакі у нас справи. Так, загнали кобилу з лошадком вже на відпочинок. І зараз хотілося б лоша було на дворі, але зараз дуже погана погода, йде дощ, болото. І отаким макаром ми це працюємо. Беремо кобили. Кобили 4-5 днів у нас. Що до фараона, що до Добрині. Отак, так воно є. Я всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до побачення.